Атаки Росії по енергетичній інфраструктурі тривають, і їхня мета незмінна – позбавити українців світла, тепла та стабільності. Під прицілом опиняються як окремі об'єкти, так і ключові магістралі електропередач. За словами фахівців, це можна порівняти із зруйнованою головною дорогою. Коли її немає, обійти чи перенаправити рух неможливо. Саме тому наслідки таких ударів відчувають мешканці всієї країни.
Росія знищила або критично пошкодила об'єкти енергетики по всій державі. І ми втратили значну частину потужностей генерації, які виробляли електричну енергію. Окремою серйозною проблемою є передача електричної енергії. Відключення світла вимушений, але єдиний захід, який дозволяє зберегти систему від колапса і запобігти повному розвалу об'єднаної енергетичної системи держави. Це також необхідно для того, щоб утримувати баланс між виробництвом і споживанням, адже виробляти електричної енергії ми зараз можемо набагато менше, ніж в минулому. Графіки – це наш захист. Дотримуючись їх, ми зберігаємо стабільність енергетичної системи.
Сьогодні енергетична безпека – це спільна відповідальність, і підтримати її може кожен українець. Для цього не потрібні надзусилля, а лише свідоме споживання електроенергії.
Після ввімкнення світла не вмикайте одразу ж все ваше домашнє обладнання – бойлер, електрочайник, пральну машину, обігрівач. Робіть це поступово, з інтервалом десять, п'ятнадцять, а в окремих випадках і двадцять хвилин, тому що різке збільшення навантаження може призвести до аварійних відключень, і світла прийдеться чекати ще довше. Пам'ятаймо, кожне відключення – це не покарання і не наслідок чиєїсь байдужості. Це наш спільний внесок у стабільність енергетичної системи.